У вас є методичка, практика. От, так. І ми заходимо в нашу базу. Ідемо у вкладку «Карта полів». Карту полів, оце ту, що я вам показую, картографічний матеріал, може для вас і потрібно, щоб вів агроном. Наприклад, по селах у нас є ось такі розміри земельних ділянок, і, відповідно, там вирощується культура ячмінь, картопля, ріпак. Ну, це для прикладу, так? А от є у нас. Далі, ми отримали від пайщиків пай. Маємо нарахувати орендну плату, утримати, перерахувати до бюджету ПДФО військовий збір, виплатити орендну плату через касу. Якщо є ПДВ, відобразити ПДВ. І все це потрібно внести в загальну базу для того, щоб ми не погубили. Якщо у вас карта полів в вашій базі пуста, то її потрібно заповнити по прикладу. Це просто приклад. Далі переходимо у вкладку «Паї реєстр». Заходимо, шукаємо, де вкладка «Паї реєстр». Ними можна рухати вкладками туди-сюди, ближче. Да, от. Ми бачимо земельний банк, ось, а це податки, які треба сплачувати. Це два пайщики, Бубенко та Сак. Це їхні паї. Бубенко більше паю здано в оренду, Сак менше. Тут я прописала їхні кадастрові номера. Ви можете в своїх базах вести уже своє ФГ і набивати базу пайщиків. Це от реєстр, який, ну, дуже легкий в роботі, і навіть з телефона ви можете собі дивитися, яка там історія, бо це Google Excel. Він в хмаринці. Бачите, намальована хмаринка, ось. А це у нас з будь-якого ресурсу, де у вас є доступ, бо це ваша електронна адреса. Ви можете зайти і тут робити якісь ковиряння, тобто вносити інформацію. Дата договору, строк дії договору, кінець договору. 3% мінімум, так, від НГО. І от ми порахували 8 тисяч грязними. Але при цьому ми будемо сплачувати Бубенко частину натуроплатою, частину грошима. При цьому утримуючи що? ПДФО, військовий збір, ПДВ, бо ми платники ПДВ, І ми бачимо, що тут я собі, це умовна цифра, порахувала собі вартість даної культури і взагалі ось те, що я маю йому виплатити, бо мені треба це списати, цю собівартість, бо де ж я взяла цієї культури, так, тобто цієї продукції. Дивимося по методичці. Прописуємо суму орендної плати 8 тисяч гривень. Далі у нас є формулка ПДФО 18%. Коли ми порахували ПДФО з 8 тисяч гривень, так, вийшло 1440. Стаємо сюди, пишемо дорівнює, дорівнює, ось 8 тисяч множимо на 0,18. Давайте так порахуємо. <laughs> Так, на 18%. Ось так. Це вже хотіла придумати без відсотків. Все. У вас формули працюють. Вони там у вас, ви просто отут ставите вручну суму, і ось тут теж поставите ручні суми. От, все. Ми бачимо, що утримано 1440. Це ПДФО. Так само і тут ПДФО. Але тут ми бачимо, що тільки грошима будемо виплачувати людині орендну плату. Далі дивимося. Наступний податок – військовий збір. Зараз він у нас 5%. Де перевіряємо нашу формулку. Виставляємо 5%. Якщо у вас стоїть 0,15, то ви одиничку заберете, у вас буде 0,5. Є. От. Це сума, яка є податками, і ми нічого не можемо зробити, бо її треба перераховувати в бюджет. Далі ми на суму 3220 видаємо зерном, решту видаємо коштами. Якщо ми хочемо ще і ПДВ так, відображати, то половину цієї суми орендної плати, якщо видаємо натуроплатою, то ділимо на 6, щоб відбити наше ПДВ. От. Ну, будемо думати, що 20%, щоб легше вам було рахувати. Це буде 536 гривень 67 копійок. А суму собівартості розрахувала, коли купляла чи мала в себе свою продукцію, яку маю видати нашому пайщику. Тобто це буде собівартість. Так, порахували. Тут, де у нас йде тільки грошима, ми з вами не показуємо натуроплату, так, а показуємо тільки гроші, то 6160 гривень. Пайщик САК отримає на руки, а 1440 гривень ПДФО, 400 гривень військовий збір утримуємо з нього. Далі переходимо на вкладку «Каса». Йдемо в касу, шукаємо, ось каса наша.
От, бачимо тут, прописуємо, навіть якщо поставити дорівнює, так, то паї реєстр, так я роблю в самій табличці. Enter. Ну, типу переносимо. Так, САК, орендна плата, дата орендної плати. Ось. Я бачу, що мені треба виплачувати зараз орендну плату, але грошей по приходу не було. Тому пізніше ми покажемо, що засновник вніс в статутний фонд в касу гроші. Пам'ятаємо обмеження від фізичної особи, до речі. Оце вже може бути штраф нам, бо до 10, ні, не буде штрафу. Можна до 50 тисяч, тобто тут порушень немає. Так, значить, дивимося. Для того, щоб виплатити орендну плату, я маю десь взяти гроші, правильно? Тому у нас буде внесок в касу грошей. Ось виплата. Теж можемо поставити дорівнює, зайти в паї реєстр і от подивитися, йому чистими на руки 6160. Але при цьому ще ми маємо що? Занести податки сюди. ПДФО і по САКові військовий збір. Так, це по одному пайщику, так? Податкову платимо. Далі, поповнення статутного фонду, надання поворотної фінансової допомоги, виручка від кінцевого споживача. Вносимо в касу, пам'ятаємо, хто вносить. Якщо фізична особа, просто людина, не ФОП, не ТОВ, до 50 тисяч в день від одного. Якщо ФОП, ФОПові, ФОП, ТОВ, СТОВ, до 10 тисяч. Внесли, ми бачимо, вже нема мінуса по касі. Далі Бубенкові платимо орендну плату. Але пам'ятаємо, що частину ми сплачуємо грошима, а з другої частини ми йому видали зерном. Але при цьому загальної орендної плати ми сплатили ПДФО і військовий збір. Ну дивіться, для того, щоб порахувати ПДВ, ми ще ось до тої орендної плати 8 тисяч мали би застосувати коефіцієнт, щоб ПДФО було більше, ПДФО стає більше, і тоді більше буде у вас да, от утримання цього податку. Ну, поки робимо так без коефіцієнту, щоб ви не заблукали і правильно порахували, щоб вам легше було рахувати. Так, ми бачимо, да, що тут уже цей получить тільки половину грошима, бо решту буде виплачено йому, видано йому зерном.
Так, зробили, перевірили, перевіряєте, вносите ПФД чи поповнюєте статутний фонд, або так, або так. Так, тут поповнення статутного фонду або надання поворотно-фінансової допомоги. Третій варіант ще є. Кінцевий споживач може внести до теж 50 тисяч гривень як виручка. Ви самі можете взяти гроші свої і виписати прибутковий касовий ордер, що це у вас кінцевий споживач вніс. Але пам'ятаємо про РРО, де це ви здійснюєте цю продаж продукції. Так? Тому тут теж, якщо вам навіть кінцевий споживач, ну, хтось в селі купляє продукт, у вас продукцію дає вам гроші, це виручка, значить ви йому щось маєте продати. Це я можу продати послугу там бухгалтерії. Ну, якби, да, в мене рухатись товар не буде. А якщо я продаю товар чи продукцію, значить має в мене десь взятися ця продукція. Показати рух товарів. Да? Тому там не все так просто. Далі. Зайшли в вкладку «Пайщик», внесли інформацію, нараховано, виплачено. Третя вкладочка. Шукаємо наших пайщиків. Ось вони. Ведемо відомість розрахунків. Це якщо б у вас програмка була і ви вели бухгалтерський облік, це у вас була б оборотно-сальдова відомість по рахунку 6856. Пайщики. Ми бачимо, ось тут теж можна зробити дорівнює з паї реєстр, внести сюди контрагентів. 8 тисяч нараховано, теж з паї реєстрів вам вже автоматично ви там внесете інформацію, вам сюди перетягне програмка. Нараховано, виплачено, але виплачено що? Осакові виплачено у нас 8 тисяч, так? Бо ми тут показуємо вже і касу покажемо, і що і виплатили натуроплатою. По Бубенко у нас нараховано, виплачено 8280. Давайте перевіримо, щось у нас тут більше вийшла сума. По Бубенко. Так, на 280, так. Ага, у нас збільшився військовий збір тоді. Зараз ми його познімаємо на 140 гривень. Буде таку ось 3,80, щоб вирівняти.
Ага, і ще по натуроплаті теж збільшився військовий збір, значить, менша сума до виплати буде. Так. Далі дивимось. Все, так? Тут у вас закрилися з ними взаєморозрахунки, бо якщо тут буде 0, ось тут, так, то виходить, що ми нарахували Бубенку, але не виплатили. Все може бути. Грошей може не вистачати, бо не переоформив спадщину. Тобто і такий, і такий варіант може бути. Ви працюєте з цими вкладочками. Ще раз наголошую, можете собі своїх тут пайщиків відображати. І це база ваша буде, ніхто не буде лізти до вас, вони нам не треба. У нас дуже багато студентів, які потоками проходять. Ви цю базу собі завантажите, і вона буде ваша. Хочете, умовно працюєте по наших прикладах, а потім в чистій базі ведете своє фермерське господарство. Принцип який? Щоб ви навчилися контролити, так, об'єкти оподаткування і виплату орендної плати, і взагалі працювати з земельним банком. І щоб вели взаєморозрахунки з вашими пайщиками, щоб потім претензій до вас не було, що ви щось не виплатили, бо у вас все є зафіксовано, облік ведеться. Для цього і потрібно вести облік. Простий, елементарний, але що? Дієвий, результативний і ефективний. Тому працюємо з цими практичними завданнями та працюємо з тестами. І завантажуйте всі документи, які ми вам відправляємо чи в чат групи, чи на Google Class. Зустрічаємося з вами на наступному уроці і розпочинаємо виробництво.